Всім привіт, друзі! Хто мене ще не знає, мене звуть Міла Кузьмич, і я розробник сайту з української матриці долі. І зараз ранок, і я буду робити свої ранкові практики. Я взагалі хочу зробити якийсь марафон або якось показати вам, що я роблю кожен день, бо ці практики дійсно змінюють життя. І сьогодні я розповім про найлегший спосіб роботи з підсвідомістю. Для цього вам не треба йти к регресологу, к психологу, к гіпнозу, ні, ні до кого не треба йти. Просто потрібна ручка, прокинутись зранку. Зошит. В мене ось такий зошит, я його назвала... А, ладно, повністю розкажу, коротше. Слухайте. На Новий рік. Новий рік був. Я купила собі цей зошит. Це зошит від Dior. Dior. Мені, мене запитують: Міла, звідки в тебе зошит? Від Adidas. <laughs> Зошит від Adidas. Ладно, я жартую. Коротше, я захотіла собі цей зошит, бо він люкс. Ну, тобто це перша моя річ з люкс-сегменту. По-друге, просто хотілося Dior, ну, зошит. Він дуже гарний, дуже подобається принт. І по-третє, я захотіла його використовувати для практик, знаєте, там, для вдячностей, для всіх моїх найкрутіших планів і гарних емоцій. Саме ось цей блокнотик. І сьогодні ми його будемо використовувати. Що нам знадобиться? Взагалі, підсвідомість. Що це таке? Це те, що до сих пір ніхто не вивчив, ні один науковець не може, не може сказати з точністю, що це таке і як це працює, як керувати нею. Це, знаєте, як просто пальцем ткнули, ну, блін, давайте сюди натиснемо, ага, працює, добре. Потім сюди натиснула, і ось такими ось пробами люди зробили таку практику, яка називається ранкові сторінки. Що це таке? Коли ми просинаємось, прокинаємось, ми тільки от взагалі зрозуміли, де ми знаходимось, що ми, хто ми є, що ми тіло взагалі. Да? Хтось бачить сни, хтось не бачить сни, це можна знімати окремо відео про сни і як створити свідомі сни. Подорожувати там, створювати, як вам хочеться, всі декорації. Якщо вам цікаво, напишіть. Я зніму про це відео, бо я просто майстер свідомих снів. Я там таку просто, такі фільми знімаю, що дай Боже кожному. І, коротше, ви прокинаєтесь, і у вас немає ще думок. Тобто ви ще не встигли почали, почати думати, ви ще не встигли почати перейматися. Тобто це той стан, коли ви тільки-тільки взагалі зрозуміли, де ви. І що відбувається? Ми відкриваємо наш зошит, який я вже сказала, беремо ручку і починаємо писати. Пишемо все.
Дуже важко тут не тримати контроль, але треба намагатися це зробити. Максимально пишете все, весь ваш потік, весь ваш, ваш шлак в голові, який у вас є, ви пишете просто от скільки вам треба, стільки ви і пишете. Наприклад, що можна писати? Я прокинулась, відчуваю себе погано, болить спина там, переживаю, в мене буде екзамен через дві години. Що надіти, не знаю, картопля в холодильнику засохла, поїсти хочу, блін, а я б хотіла ще, напевно, якийсь, ну, млинець хоч, хотіла б з'їсти. Потім треба їхати на автобусі, ля-ля-ля, а я хочу на машині, а чому не на машині, а яка машина, ля-ля. Просто пишете весь потік думок, яких у вас є. Переживання, страхи, там елементарно купити картоплю в магазині не забути. Так, я там переживаю, мені треба не забути це, це, це. Блін, треба зателефонувати, <laughs> зателефонувати подрузі, щось зробити. Піти на вулицю, не хочу вставати, я не люблю людей, я не люблю спілкуватися, взагалі навіщо я це роблю, я не знаю, ля-ля. Просто скільки вам треба. Можна писати це в блокноті, можна писати це в нотатках. Наприклад, я пишу іноді в блокноті, іноді в нотатках. В чому різниця? Просто коли ви пишете в телефоні, наприклад, ви коли починаєте друкувати, то у вас автоматично добиває кінець слова. І треба налаштувати такий зв'язок, що тільки з'являється думка, ви її записуєте, щоб ви не встигли сформулювати далі речення, а ви вже його записали. Тобто таким чином весь потік ваших думок, який у вас є взагалі-то постійно, ви виписуєте. І це можна робити там п'ять сторінок написати, ну наскільки у вас багато думок. Можете просто ліміт собі поставити, наприклад, там, ну, ну десять <laughs> хвилин, скільки у вас вистачить, бо рука може, може просто заболіти. І що далі відбувається? Протягом цього потоку можуть виникати якісь інсайти, якісь чисті думки, я їх називаю, круті думки, ідеї, як можна зробити щось, вирішити проблему. Тобто ми починаємо розплутувати цей клубок, я називаю це каша. Просто каша запутаних ниток – це наші думки. І десь, коли ми їх виписуємо, ми починаємо бачити їх і відслідковувати, про що думає наша підсвідомість. Ми починаємо бачити наші страхи, установки, якісь проблеми переживання, наші ідеї, бо завжди в нас є як і тривожні думки, так і світлі думки. Но їх нереально важко почути. І світлі думки – це називається інтуїція, яка вам каже, що вам краще зробити, що вам краще не робити. І це називається ваше вище я. Також, що таке вище я? Це ви Який існує і в минулому, і зараз, і в майбутньому. Тобто ми зараз, які ми тут знаходимося, це наша версія, взагалі в відрізку зараз вона знаходиться. Але коли ми починаємо під'єднуватись до нашої інтуїції, використовувати яснобачення, ми розмовляємо із вищим я, який бачить всі варіанти можливостей. І коли ми виписуємо ці думки, ми можемо почути відповідь від самого себе, але це, як називається, вище я. Я не знаю, можна назвати це Бог, вище я, ну, вище я, можна назвати інтуїція, відповідь від Всесвіту. По факту це все одне і те саме. Тобто ви отримуєте відповідь на ваш запит. Це рекомендується робити кожен ранок для того, щоб, якщо у вас був неприємний сон, ви можете його навіть виписувати. Тобто це звільнення від негативних думок, від е, взагалі поганого настрою, поганих відчуттів. І далі, коли ви це все зробили, це настільки круте облегшення, прям полегшення, коли ви просто, ну, я чистий, я ні про що не думаю. Знаєте, коли ви виписали там сто сторінок своїх думок протягом там п'ять хвилин, вам не хочеться ні про що думати. Весь шлак ви виписали, і потім до вас приходять тільки чисті думки, тільки інсайти і тільки корисне. Ви починаєте чути себе, бо весь шлак ви виписали, і ви так можете його контролювати. Хоча б розуміти, про що ви думаєте протягом дня, на чому ви концентруєтесь. Тобто це прям під'єднатися і отримати відповідь від підсвідомості. Хто це зробить? Можете виставляти в сторіс або просто писати в коментарях, як вам ця практика. Я її роблю, я клянусь, кожен день. І це в мене стоїть на рівні з медитацією. Тобто настільки мені кайфово від цього, настільки я отримую відповіді. Тобто після цього я знаю, що мені робити, куди мені йти, з ким мені треба поговорити, як мені підвисити, наприклад, активність на сторінці, як мені заробити там якусь обмежену кількість грошей, яку я собі поставила, що мені треба зробити, щоб поїхати кудись, чому я посварилась, чому в мене щось не вдалося, чого я переживаю. Все я тупо розумію. От настільки велика ясність, що все очевидне, знаєте, там якісь проблеми, блін, я все знаю. Я знаю чітку відповідь, що мені робити, як, навіщо, як найкращий варіант для мене. Коротше, я всім рекомендую. Я всіх цьому обнімаю. Напишіть, якщо ви хочете подивитися відео про свідомі сни, це просто купа-купаю. <laughs> Коротше, це просто буде відпал. Я всіх цьому обнімаю. Всім пока.